Мовознавиць Ірина Фаріон намагалася вбити на два дні раніше. Донька загиблої Софія Семчишин оприлюднила відео, нібито невдалої спроби вбивства матері. Тим часом правоохоронці розповіли деталі у цій справді навіть назвали суму. у скільки, ймовірно вбивці бійшлася розправа над і де зброя, якою було вбито жінку. Всі деталі розповім за мить з вами новини ТСН ЮЄ і я, Людмила Труфен. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Софія Семчишин, донька Ірини Фаріону прилюднила відео, нібито невдалої спроби вбивства матері. Відео, начебто, зняти 17 липня 2024 року за два дні до вбивства відомої мовознавиці. Відео Софія Семчишин прилюднила в телеграм-каналі Ірини Фаріон. Під цим же відео Софія Семчишин зазначила, що наступний день народження підозрюваний проведе там, де він є зараз, у в'язниці. Ще два дні Ірина Фаріон буде жити 17 липня 2024 року. Ти хотів маму вбити, але мама швидше зайшла у під'їзд ніж ти міг в тупі своїй голові подумати. Мама поверталася о 17 годині 30 хвилин із останнього запису гену українців на каналі НТА. А ти шастав там на масарика і своїми ногами перебирав в дурному одязі. Був при температурі 30 градусів спеки та свої рукавиці вдягав. Тепер тобі буде божа кара. Ще трохи потерпи, та читай свою азбуку терору та книгу арештанта на русском язике. До кінця своїх днів наступний день народження буде там, де ти зараз є. І ще таких буде днів народжень багато до кінця твого життя. Наприкінці 2024 року Національна поліція завершила розслідування резонансного вбивства професорки Львівської політехніки Ірина Фаріон. Справу передали до суду та змінили кваліфікацію головному обвинуваченому В'ячеславу Зінченку. Слідчі зібрали докази проти нього та встановили основний мотив вбивства. Тепер хлопцю світить довічне ув'язнення. Він єдиний підозрюваний у справі. Втім, питання все ще залишаються, як от де зброя, якою було вбито Ірина Фаріон, та як обвинувачений готувався до злочину. В інтерв'ю українським новинам голова Нацполу Іван Вагівський розповів, що хлопець активно читав книжки ФСБ та літературу, де розповідалося про те, як не залишати сліди злочину, а також вивчав методички, як правоохоронці розкривають злочини та як обійти переслідування. Не виключає Вагівський того, що до вбивства все ж таки причетні спецслужби РФ. Її. Обвинувачений з 2022 року додався до певної групи в Телеграм, яка пропагує культ насильства і жорстокості. В 2024 році він став учасником ще однієї групи Телеграм, яка пов'язана з російською та нацистською організацією. Під впливом інформації, яка публікувалася в тих групах, в нього з'явилося переконання про національну дискримінацію громадян України, які розмовляють російською мовою. В зв'язку з тим, що Фаріон була мовознавицею і постійно виступала проти російської мови, це і стало для нього мотивом вбивства. Є певна інформація щодо цього причетні спецслужби РФ, тому що мали місце певні переписки обвинувачуваного, але мотив такий, тому його дії остаточно кваліфіковані за пунктом 8 14 частини другої статті 115 Кримінального кодексу України. Умисне вбивство особи у зв'язку з виконанням нею громадського обов'язку з мотивів національної нетерпимості та частини першої статті 263 кримінального кодексу України. Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами водночас досі правоохоронці не знайшли зброю, якою було вбито Фаріон. Проте Вогівський каже, що доказів зінченка предостатньо. Не знайшли, але ми повністю відслідкували, де він купував зброю. Якщо брати доказову базу для прокурорів і на моє переконання, там достатньо доказів його вини. Вони зафіксовані і закріплені. Після ознайомлення з матеріалами справи у адвокатів і самого обвинуваченого настрій трохи змінився. Але останнє слово за судом та як не крути, зброя задоволення не з дешевих. Але голова нацполу розповів, де обвинувачений брав гроші і скільки могло коштувати вбивство мовознавиці. У нього був криптогаманець. Це не такі великі гроші, але ми рахували, що для реалізації вбивства він витратив близько 20 тисяч гривень. Враховуючи ретельну підготовку хлопця, як себе не видати, виникає логічне запитання, як обвинувачений спалився. На це Логівський каже, що все дозволили відстежити нові технології. Ми покроково спрацювали. Оперативні служби і кримінальний аналіз дали цей результат, вирахували його манеру ходи, з'ясували маршрути переміщення та місця тимчасового проживання. Технології дозволили все відслідкувати. Нагадаємо, що 13 січня відбулося чергове засідання Шевченка військового суду у Львові у справі про вбивство мовизнавиці Ірини Фаріон. У залі суду були присутні обвинувачений В'ячеслав Зінченко, його мати та навіть друзі хлопця. На суд також прийшла і донька вбитої Софія Семчишин. 13 січня суд мав почати розгляд справи по суті. Однак тепер оголошено перерву до 13 лютого. Раніше суд продовжує зінку термін тримання під вартою до 4 березня. Водночас не змовчила на суді, і донька загиблої. Як повідомляє громадське, вона подала заяву про відшкодування моральної шкоди на 15 мільйонів гривень. Про це заявила адвокатка Наталія Романник під час засідання у Львівському суді 13 січня. Також зазначається, що якщо компенсацію Софії виплатять, то всі 15 мільйонів вона нібито планує скривати на потреби ЗСУ. А саме бригади, де приходив службу, її чоловік Василь Особа, який загинув на передовій. Водночас адвокат підозрюваного Юрій Немировський заявив, що на дослідження позовної з'яви необхідно багато часу і зробити це під час засідання неможливо, тому вимагав оголосити перерву. Крім того, він заявив, що його підзахисному надходять погрози в коментарях до публікацій у ЗМІ і просив надати йому додатковий захист. Суд задовольнив це клопотання. А як думаєте, ви чи дійсно саме Зінченко міг убити Ірино Фаріон? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин вишукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть подобайки. Бережіть себе. Побачимось.